Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 травня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 980 850 особин за добу 1020, танків 10 854 одиниці за добу 2, бойових броньованих машин 22 633 одиниці за добу 11, артилерійських систем 28 269 одиниць за добу 68, реактивних систем залпового вогню 1396 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1169 одиниць, літаків 372 одиниці, гелікоптерів 336 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 37 367 одиниць за добу 190, крилатих ракет 3203 одиниці за добу 6, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 49 751 одиниця за добу 112, спеціальної техніки 3902 одиниці за добу 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!